Якщо у вас є наш 20-вольтовий акумулятор, тобто від ProCraft, можливо, вас зацікавить новинка, котра до нього під'єднується. І це реноватор, маркировка його PMT22 або багатофункціональний акумуляторний інструмент. А в комплект постачання входить сам інструмент, кілька насадок для різання, для очищення, шліфувальна насадка трикутної форми і до неї йде дві наліпки у комплекті P60 та P80. Якщо потрібні інші абразиви, будь ласка, обирайте вже за потребами. Ну і звісно, до кожного нашого інструменту в комплекті також іде інструкція з експлуатації. Перед тим, як почати працювати, будь ласка, ознайомтеся з нею. Інструмент постачається тушкою, але він працює з будь-яким 20-вольтовим акумулятором нашої лінійки. 2, 4 чи 8 ампер-годин – це вже залежить від ваших об'ємів робіт. Ми під'єднуємо акумулятор найпоширеніший – 4 ампер-години. І далі будемо знайомитись із самим інструментом. Вага інструменту із 4 ампер-годинним акумулятором складає 1 кг 600 грамів. Без нічого інструмент важить всього 965 грамів. Інструмент має дуже зручний хват, на котрому ми відчуваємо нашими долонями гумове покриття. Кращий контроль. Кнопка пуску дуже зручна, двопозиційна. Не треба нічого зачеплювати, як на кутошліфувальних машинах. Далі, також, як ви помітили, хто не помітив, продемонструємо ще раз, маємо ліхтарик. Підсвічуємо робочу зону. Основна перевага цієї моделі – те, що наш редуктор має ось таку антивібраційну систему по відношенню до корпусу, тобто він підвішений. Завдяки цієї інновації вібрація від робочого інструменту зовсім не передається на вашу руку, тобто ви не втомлюєтесь і не маєте ніяких негативних наслідків після того, як виконали вашу роботу. Ну а для того, щоб встановити інструмент на наш реноватор, скористаємось ось цією ручкою. Відводимо її. В цей момент шайби в нас розходяться і ми вставляємо туди наше лезо. Після цього затискаємо ручку. Інструмент встановлений. Можемо працювати. До речі, кут коливань 3,6 градуси. А частоту коливань ми можемо налаштувати за допомогою ось цього регулятора. Він має 6 позицій від 1 до 6 і діапазон наших коливань від 5 до 19 тисяч на хвилину. І всі ці показники ми отримуємо завдяки безщітковому двигуну. Вони вже майже всюди в нас на акумуляторному інструменті. І не тільки.
Ззовні з інструментом ми ознайомились, давайте подивимось, що в нього всередині. Розібравши наш інструмент, перше, на що ми хочемо звернути вашу увагу, це на ту саме антивібраційну систему. По-перше, ви бачите пружину, котра гасить вібрацію, навіть всередині самого корпусу, тобто на ось ці рухи. І дві пружини по боках. Одна та інша з другого боку. Також гасять вібрацію. Далі ми бачимо плату керування обертами двигуна, тобто частотою нашої вібрації, кнопка вмикання та вимикання інструменту, плата керування нашим двигуном безщітковим та блок під'єднання живлення, тобто акумулятору. Сам безщітковий двигун має свій корпус. Це кращий захист від пилу всіх компонентів двигуна, тобто він прослужить вам набагато довше. Ну а чому цей інструмент називається багатофункційний? Тому що він може різати, шліфувати, чистити, строгати, все, що вам завгодно. Все залежить від того, яку саме насадку ви оберете. Ця насадка шабер, вона призначена для того, щоб зачищати будь-які поверхні. Неважливо, деревина це, стеля чи стіна від фарби або від якоїсь штукатурки чи шпаклівки. Отже, приступаємо до роботи. В нас деревина із фарбою. Ось такий результат ми маємо. Не дуже швидко, але дуже надійно. Нагадаю, інструмент універсальний. Далі насадка шліфувальна. Під'єднуємо до інструменту, одягаємо наліпку і також можемо шліфувати. До того ж, за допомогою саме цієї насадки ми можемо залізти в будь-який куточок. Ну а результат роботи десь 10 секунд ви бачите різниця між шліфованою поверхнею та нешліфованою. Ну, а за допомогою третьої комплектної насадки спробуємо зрізати непотрібний нам цвях. Взагалі дуже швидко. Ну і наостанок попрацюємо насадкою, котрої нема в комплекті. Це для деревини та пластиків. Зробимо виріз у брусочку.
Ось так. Тепер в цю виїмку ми маємо можливість вкласти будь-який дріт. Але якщо ви вкладаєте дріт, краще використовуйте його із гофрою. Погодьтеся, дуже швидко, але якщо це робити не на столі, як ми, а десь на будівництві, то іншим інструментом, мабуть, за такий час ви навіть і не впораєтесь. Ну а якщо вам потрібно зробити отвір для прокладання яких-небудь мереж, десь у стіні, наприклад, і іншим інструментом зовсім незручно там підлазити, знову прийде вам на поміч наш реноватор. Зараз ми зробимо отвір, ну нехай він буде квадратним. Отвір для прокладання будь-якої мережі, знову таки в той же стіні, готов. І дуже швидко. Ну а так як більшість стін при сучасному будівництві складається з гіпсокартону, цей інструмент впорається ще швидше. Ну а взагалі насадок на цей інструмент безліч. От саме в мене є ось така з алмазним покриттям та ось така з алмазним покриттям. Це для використання по плитці, по стеклу, по каменю, будь-що завгодно алмаз бере. І ось така зубчаста, тобто також можна залізти і підпиляти де завгодно, що завгодно. Далі, якщо вам ще щось потрібно, обирайте насадку за вашими потребами. Отже, цей інструмент стане вам в нагоді саме в тих випадках, коли інший інструмент фізично не дістається до того місця роботи, де ви працюєте, або вам дуже незручно ним користуватися у даному випадку. Ну а на цьому знайомство з реноватором PMT22 від ProCraft ми закінчуємо. Вам бажаю, щоб ви обирали за потребами, а користувалися з розумом. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З вас підписка та лайки, якщо вам сподобалось. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре. До нових зустрічей!